Не очень публичное мнение.
Хочу поговорити про те, як сьогодні буде викладати історію, подавати студентам ви після закону, який говорить про те, що радянська символіка, символіка заборонена, все в нас нібито не можна.
Рівно так само, як і подавали, просто тепер ще будемо казати, що от тоді-то, тоді-то був прийнятий такий-то закон, який в Україні заборонив використання радянської символіки як комуністичної, як, оскільки комуністичний режим був прирівняний до націонал-соціалістичного, ну і так далі по тексту.
Як взагалі студенти ставляться до радянського життя, скажімо так, нашого, ми ж жили в Радянському, зроблені в Радянському Союзі. Нове покоління, яке з'явилося.
Більшість... Ні, ну вони вже не знають, вони вже це можуть тільки по книжках і по наших розповідях. Загалом викладаю для студентів-істориків, тому їм цікаво. Багато хто навіть намагається думати, якось порівнювати. Те, що зараз прийняла Верховна Рада, прирівнявши комуністичний режим до нацистського, ну то ми про це на істфаці говорили вже давним-давно, що це рівнозначні режими. В принципі, взагалі щось закреслювати, щось відділяти, ну навіщо? Якщо вже прийшов на історичний факультет, то вже мусиш мати якусь відкриту голову, відкриті мізки і пробувати на це дивитися трошки ширше, без ідеологічних штампів, без певних постулатів віри, без того, що зашорює. Бо відбілювати чи комуністичний режим і казати, що він там якийсь дуже хороший, чи нацистський, чи ту ж інквізицію, чи ті ж концтабори, чи, чи ще щось. Ну, який, який резон?
Ну, а які паралелі сьогодні?
Якщо, як, якщо хрестові походи були, якщо війна нацистів була, якщо Червона армія окупаційна, ну то який резон був про це не говорити? Звичайно, що колись там тиснули, не тиснули, може вже, але останні десять років, що я викладаю, то тиску ніякого не було, і ми користувалися тим, що користувалися професори в середні віки. Тоді теж була інквізиція, тільки тоді було засилля е- католицької церкви в Західній Європі, і так само не можна було нічого казати, щоб суперечило постулатам католицької церкви. Але професора, якщо її викликали до Святої Інквізиції, казали отак і так, як же ж вам не ай-яй-яй, от таку єресь говорити студентам. Вони казали, слухайте, так ми ж не екс-катедра, тобто не як істина в останній інстанції, а Тільки в плані диспуту. Ну і далі спрацьовував принцип libertas docendi et libertas disputandi, тобто свобода диспуту і свобода навчання. А також праці отців церкви ще їм дуже допомагали, тому що е, в тому ж трактаті про град Божий починалося зі слів «Бога немає, це однозначно», ну і далі в процесі дискусії автор доводив, що він однозначно є. Тому на це ссилалися професори і пропонували дуже відкриті речі студентам, такі, які на той час були заборонені.
Мгм.
Ну от потім в радянські часи було заборонено будь-що говорити, що суперечить марксистсько-ленінському вченню. Навіть було дуже страшно подавати східний спосіб виробництва, тому що східний спосіб виробництва критикував Маркс як екстенсивний і який призводить до занепаду господарства, але при цьому в Радянському Союзі, по суті, той самий східний спосіб виробництва як екстенсивний впроваджувався. Ну і як тільки починаєш говорити про східний спосіб виробництва, так виходить, що суперечиш марксизму-ленінізму, хоча при цьому опираєшся на Маркса. Тому таких курйозів було дуже багато, і воно не, не все так просто, воно навіть більше того <laughs> дуже складно і заплутано. Але для того, напевне, і йдуть у вуз, для того починають займатися певною тематикою, щоб над цим розмірковувати, щоб в цьому, на цьому розумітися і щоб це якимось чином подавати в суспільство.
Підручники якого року сьогодні?
Підручники дуже різні, в основному сучасні, в основному підручники двотисячних років.
Мгм.
Тому з тих предметів, які я викладаю, що стосуються новітньої історії країн Європи і Америки, що стосується історіографії всесвітньої історії або там європейські процеси на сучасному етапі, нарікати не доводиться. Те, що їх багато, і студентам доводиться опрацьовувати багато підручникової літератури, багато поточних статей, але знову ж таки для того це вуз, а не школа.
Що не люблять вчити студенти сьогодні? Який етап історії? Такі, дійсно, тяжко для сприйняття.
Так, щоб сказати, не люблять, в кожного, в кожного своє. Комусь подобається один період, комусь подобається інший. Важко даються якісь світоглядні поняття. От коли говоримо, те, що я називаю казочка, в такому-то році було то-то, в такому-то році було то-то, в такому-то році було то-то.
Мгм.
Цей фактаж, він сприймається, звичайно, легко. А коли починаємо говорити про е, якийсь світогляд, про е, якісь загальнотеоретичні підходи, про методологічні підходи, чому саме так висвітлюється цей етап історії, а не інакше, е, от тоді вже починають, е, починають думати, стає складно, частина студентів, що називається, випадає в осад і дивиться у вікно, <laughs> але решта, яким це цікаво, з ними дуже приємно працювати.
Після Євромайдану якось змінилося відношення взагалі до історії, до навчання?
Так, так, дійсно, напевне, змінилося. Пішов черговий спалах інтересу до історії. Е, от я, я останній раз...
Якої, якої саме? Української ти маєш на увазі?
Ні, взагалі, воно ж зав'язано все на європейських цінностях, на євроінтеграційних процесах, на міжцивілізаційному протистоянні, тому дуже широкий аспект охоплює інтерес зараз. Я останній раз такий спалах зацікавленості історією пам'ятаю на початку дев'яностих. Тоді ще вчився я, і тоді був більше спалах до вітчизняної історії. А сьогодні у зв'язку з, з широкою палітрою пішов спалах інтересу до світової історії.
Ну, тоді якось в дев'яностих були козаки, оце така свобода, тоді було таке.
Так, так, так.
Сьогодні які більше захоплюють такі от іменно момент? Тоді Бандера, ОУН, УНСО, от такі теж моменти ж є. Я бачила сьогодні в Донецькому університеті продають книги про УНА, УНСО і УПА, і дійсно якась така вже пішла в Донецькому університеті в Вінниці.
Є, є.
Ну, це,
Ну, правильно, сюди переїхали найбільш національно свідомі люди, тому нічого дивного в цьому немає, що там теж спалах до таких сторінок історії. До козацтва зараз немає. Після дев'яностих козацтво вивчене, напевне, вздовж і впоперек. Я сам не фахівець з історії України, це більше <laughs> сусідньої кафедри розкажуть, але якщо про такі теми, про які студенти хочуть говорити, ну то це тема Другої світової війни і роль Української повстанської армії, це цивілізаційна історія.
це яка?
Дуже зараз цікавить. Це вивчення взаємодії різних культурно-цивілізаційних груп в часі і просторі. Тому що ми можемо говорити, наприклад, про цивілізацію західну, про цивілізацію там, православну сибірську, про цивілізацію арабську, про цивілізацію китайську, ділячи територіально. Але в той же час ми можемо і говорити про часові межі, наприклад, про елліністичну цивілізацію.
Угу.
Її вже немає, цивілізація загинула. Але в той же час її наслідки залишилися, тому що елліністична цивілізація дала дуже багато для сучасних ціннісних орієнтацій західної цивілізації, в яку в тому числі входить і сучасна Європа. Наприклад, Котьє, швейцарський дослідник, який досліджує якраз цінності, європейські цінності, він пише про цінності, які створили Європу, і, зокрема, називає Серед, серед ключових це е, давньогрецьку філософію е, або так звану критичну сократівську філософію раціо, філософію розуму. Е, це е, давньоримське право із особливим наголосом на повазі до приватної власності, що в принципі відрізняє Європу від Сходу. Ну і третій наріжний камінь, він визначає це іудео-християнські морально-етичні цінності. Знову ж таки, він сам протестант за віросповіданням, тому він тут на, на диво чесно говорить, не робить протиставляння там християнства, іудаїзм. Він чесно каже, що ну, люди добрі, ви подивіться все-таки історію, християнство, мусульманство, е, і всі гілки, причому християнства, як католицизм, так і православ'я, так і всі протестантські, так і всі харизматичні церкви. Це все релігії іудаїстичного кореня і да, морально-етичні норми, все, що там є хорошого і все, що там є поганого, воно все одно закладено звідти. Тому це потрібно приймати, це потрібно розуміти, якщо ми хочемо розуміти сучасну Європу і ту історію вже більш ніж тисячолітню, коли це все розвивалося і це все формувалося.
Одну.
Ну, про такі теми й говоримо.
Угу. І, а ото захоплення трипільської культури, яке було за Ющенка, якось воно вже минуло чи є, що ми цікавимося своїми якимись курганами, оце все. Студенти хочуть розкопувати, щось шукати.
Хочуть, хочуть, але це не та тема, яка постійно в обговоренні.
Угу.
Це вузькоспеціалізовані речі, хто займається археологією, цікавиться, хто бере участь в розкопках, хто це досліджує. Є, так би мовити, пласт знань вузькоспеціалізованих і є суспільно значущі теми, які винесені на загальне обговорення. Можливо, це і не дуже добре, коли на лавочці під під'їздом обговорюють історію НАТО і треба Україні в НАТО чи не треба Україні в НАТО. Для цього, <laughs> напевне, є фахівці, які це вивчають, які цим займаються. Але на цьому формується суспільна думка, і без цього теж неможливо, тому що має бути загальна підтримка в суспільстві і внутрішньополітичного курсу, і зовнішньополітичного курсу. Тут ми вже уходимо із історії в пропаганду, і історія дуже тісно переплітається з пропагандою, ми теж нічого не зробимо.
Ну, це...
Що ж?
Але про це говорять трамвай, розумієш?
Я знаю, що говорять, так більше того, я інколи навіть в ці розмови не витримую і встряю, кажуть, а ти хто такий? Кажу, та я тако просто, я кажу, ну, займаюся цією тематикою професійно, так що хочете вірте, хочете не вірте, воно отак, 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 отак написано в підручнику, ну а далі вже як на це дивитися, це ваш особистий погляд.
І як на це реагують?
Як хто?
Я, я намагаюся не встрявати в непрофесійні дискусії, але інколи не витримую. Ну, теж жива людина. Бо <laughs> ми з студентами теж, як вивчаємо історіографію, то перша заангажована книга з історії, де пропагувався певний погляд і факти підтасовувалися під точку зору. Це з тих, що дійшла до нас, слава Богу, немало, небагато, четверте століття до нашої ери, історія грека Ксенофонта.
Угу.
<laughs> Так що це давня традиція використовувати історію з метою пропаганди.
Ну, сьогодні які тебе сторінки такі пропаганди найбільше всього шокують? Сучасної історії.
Найбільше...
Угу.
Найбільше шокують, слухай, замислився. Ну, напевне, з останніх, я не можу сказати, що, що найбільше, але з останніх, які так вразили, це шедеври російської пропаганди «Весна, Христос, Побєда» і «Ісус Христос з Георгіївською ленточкою». Це, це просто бомба. Ну, я розумію, чому так робиться. У нас відмовляються від комуністичної символіки, те, що ми почали нашу розмову, тому що у нас пробують змінити еліти при владі.
Угу.
Усунути еліти, які були при владі в ті часи. А в Росії, навпаки, пробують правонаступність еліт забезпечити, щоб не усувати ті еліти, тих, тих людей персонально. Ну і відповідно, що їм доводиться зробити на сьогоднішній день. Їм потрібно зараз змішати е, православ'я, е, Московську церкву, е, ну, Російську православну Московського патріархату. Е, їм, да, їм потрібно сюди домішати комунізм і зробити його богоугодним.
сімдесят років перемоги.
Це теж не так легко. І їм потрібно сюди ідею Великої Росії і перемоги над нацизмом, при тому, що нацизм – це був антипод, але брат-близнюк комунізму. Е, ну, що ж я можу сказати? Напевно, дуже цікава робота в російських пропагандистів, бо завдання перед ними стоять не з легких.
Дякую. Що будете робити завтра?
Е, завтра? Завтра буду їхати в Київ і опонувати в захисті дуже цікавої дисертації. Е, дисертація якраз історіографічна і присвячена ліберальному ідеалізму у британській сучасній історії початку ХХ століття. Для більшості це рівно нічого не говорить, і як пише сам дисертант, каже, в нас навіть для більшості істориків переважно прізвища, які згадуються в дисертації, нічого не говорять, бо там можуть так навскидку згадати там Тойнбі, Кара, Еванса, а я думаю, що і ці багато кому нічого не скажуть, але взагалі дисертація дуже цікава, я дуже радий, що можу взяти завтра участь у її публічному захисті. Це таке професійне.
Дякую. Дякую за таку непублічну думку. <laughs> Дякую.
Прошу.
Не очень публичное мнение.